Всім доброго раночку, доброї суботи. У нас сьогодні така прогуляночка ранкова, як завжди. Знаєте, раніше мріяли завжди. Я обожнюю цю пору, я завжди її обожнювала, я вам казала про це неодноразово, що тільки починається вже грудень, починаєш мріяти. І я не знаю, погано це чи не дуже погано, добре чи не дуже, але мріяла завжди про що? Про Різдво, Новий рік. І от здавалося, що саме тоді прийде казка. От якось тут, бачите, казка. Заходимо в цю казку. Вже ми давно повиростали, а от те почуття залишилося назавжди. Почуття казки. Дивіться, що тут буде, глянь, що тут буде, ти подивись. Це наша ялиночка. Вона сьогодні чогось що не сяє. Я думаю, що буде сяяти. Яна, не йди далеко. Іди сюди. Бачите вже, 2025 рік. Олені вже запрягли. Сідай і їдь. Яка краса. Оце краса. Я всім бажаю, щоб їхні мрії, чи дорослі вони, чи маленькі, чи зовсім вже дорослі, завжди здійснювалися. А саме головне, щоб вони переставали мріяти. Гарного вам дня і гарних вихідних.